Добрий день, малята! Сьогодні нас запрошує на екскурсію до себе в гості дівчинка Олеся. Олеся живе у справжньому замку з геометричних фігур, тому все про них знає і хоче розповісти нам. Якщо взяти олівець і намалювати округлу лінію, то у нас вийде коло. Коло – це замкнена лінія, яка обмежує круг. Коло – пласка фігура. Давайте поглянемо і назвемо, які предмети мають форму кола. Браслет, колесо від велосипеда, лупа або збільшуване скло. А якщо кольоровим олівцем замалювати коло, то отримаємо геометричну фігуру круг. Які ж предмети схожі на круг? Годинник, монета, тарілка. Давайте назвемо першу фігуру коло, друга фігура круг. Це пласкі фігури, тому вони називаються площинні. А якщо ми візьмемо, наприклад, соломинку чи трубочку і надуємо круг, то всередині з'явиться повітря, і цю фігуру можна буде охопити двома руками, і вона стане об'ємною та буде називатись куля. Олеся пропонує нам назвати геометричні фігури, про які сьогодні нам розповіла. Перша фігура – коло, друга – круг, третя – куля. Скажіть, на яку геометричну фігуру схожий гімнастичний обруч? Гімнастичний обруч схожий на коло. Що це, малята? Гудзик. Гудзик схожий на круг. А це що?
Глобус. Глобус схожий на кулю. Калач схожий на коло. А це що? Кавун. Кавун має форму кулі. Олеся дуже любить тварин. І один з її улюбленців – баранець. Він пропонує нам зробити з ним розминку. У Олесі багато друзів, і вони дуже полюбляють спостерігати за природою. Давайте разом з ними пограємо у гру вгорі внизу. Кажіть мені, будь ласка, де знаходиться хмаринка? Вгорі. А де знаходиться краплинка? Внизу. Де знаходиться метелик? Вгорі. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться квітка? Внизу. Де знаходиться лялька? Внизу. А де м'яч? Вгорі. Друзі пішли задоволені спостереженнями, а Олеся продовжує нам екскурсію. У Олесі біля замку росте багато квітів. І вона любить рахувати комашок, що прилітають за солодким пилком до її гарних квіточок. І нас запрошує порахувати. Скільки на верхній смужці метеликів? Один. А на нижній скільки божих корівок? Дві. А кого менше?
Метеликів. Скільки на верхній смужці метеликів? Два. А скільки на нижній смужці квіточок? Дві. Два метелика, дві квіточки. Це означає, що їх порівну. Скільки на верхній смужці сонечок? Три. А скільки на нижній смужці кущиків? Два. А чого більше? Звичайно ж, сонечок. А наскільки більше? На один. Наступна гра, яку пропонує нам Олеся, це назви геометричну фігуру. Скажіть, будь ласка, як називається фігура, що розміщена на зеленій смужці? Круг. Назвіть фігуру, що розміщена на жовтій смужці. Куля. Назвіть фігуру, що розміщена на червоній смужці. Коло. Ну що ж, Олесі дуже сподобались ваші відповіді. Вона вам дякує та каже до побачення. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І я вам кажу до побачення, малята.